В цьому випуску ми порівняємо величезний броньовик KRAZ Shrek із крутезним Мерседесом і розіграємо цей S-клас за донат на дрони. У нас сьогодні дуже незвичайний big test. По-перше, сьогодні ми спробуємо навчитися магії, адже перетворимо цей Mercedes S-класу на сто квадрокоптерів. По-друге, цей Mercedes може в прямому сенсі слова стати вашим. Буквально за п'ятсот гривень, якщо ви візьмете участь в нашому розіграші. Коли цю машину презентували в дві тисячі дев'ятому році, я не потрапив на її презентацію, але скажу, що навіть після майже п'ятнадцяти років з початку випуску цього автомобіля, він і досі виглядає круто. Дуже класний дизайн. Цей дизайн не старіє. Так би сьогодні легко міг виглядати який-небудь Genesis. З моєї точки зору, ще й колір, подивіться, який. Він дуже підкреслює ці асоціації із металом. Стриманий дизайн, але саме завдяки цьому він швидко не втрачає свою актуальність, як це буває з дуже такими виразними машинками. Після оновлення S-клас отримав ось ці нові дизайнерські елементи. Та машина легше вгадується в потоці, але навіть до рестайлінгу дві тисячі дев'ятого року S-клас все одно був таким зразком фундаменталізму. Капот у S-класу відкривається доволі цікаво. Ти коли смикаєш в салоні важіль, а капот підстрибує і виїжджає ось такий цікавий язичок. Щоб відкрити капот, треба за нього потягнути. Я кажу, що взяли а, німецького язика, фраза отримала абсолютно нове звучання зараз. Іць, іди сюди. Ось така колосальна конструкція піднімається догори разом із решіткою. І S-клас не просто так називався флагманом і не просто так був лідером сегменту, тому що енергоозброєння в нього було ну реально круте. Незважаючи на те, що в нас не найпотужніша версія, більше того, це друга знизу за потужністю версія, це варіант, який називався ес чотириста п'ятдесят. До рестайлінгу до дві тисячі дев'ятого року цей двигун видавав триста сорок кінських сил. Тут вісім циліндрів, чотири цілих сім літра робочого об'єму, і після рестайлінгу цей мотор отримав ще додатково дві турбіни. Тому Автоматично потужність стрибнула на нову сходинку до чотирьохсот тридцяти п'яти кінських сил. А зрозуміло, що у фольклор уже увійшли фрази про шестисотий Мерседес. Це правильно, тому що була і п'ятисота версія, була і шестисота, були не тільки ве вісім мотори, були навіть ве дванадцять, були ці ж ве дванадцять із двома турбонасичувачами, які ставилися на найпотужніший, фактично гоночний варіант S-класу, який називався ес шістдесят п'ять а ем ге. Була колосальна машина, але вона вже ближче до гоночних болідів, аніж до ось цього представницького седану, який з натяжкою, але все-таки можна назвати цивільним автомобілем. Мерседес із кузовом дабл ю двісті двадцять один міг мати коротко- чи довгобазне виконання. Усі С-класи оснащувалися пневматичною підвіскою Airmatic, і більшість моторів, навіть дизельний ес двісті п'ятдесят сі ді ай, могли йти із повним приводом чотири матік, окрім, мабуть, дванадцятициліндрових версій ес шістсот та ес шістдесят п'ять а ем ге. Останнім часом я зустрічаю такий момент, що відкриваєш капот і бачиш маленький двигун, який оточений величезною кількістю простору, великими решітками і бамперами, які великі тільки заради дизайну. Тут все навпаки. Тут кожен сантиметр підкапотного простору використаний, тому що так, в якості базового агрегата використовувався навіть дизель на два літри, на чотири циліндри. Він йшов з індексом, здається, ес двісті п'ятдесят чи двісті вісімдесят. Але коли стоїть ве вісім, ти бачиш, що він щільно входить в цей моторний відсік, навіть руку не можна засунути, все настільки а, грамотно розташоване. С-клас був зіркою не тільки в рамках марки, він був і піонером автопрому. Наприклад, цей флагманський седан, першим в світі, отримав автоматичну коробку передач на сім швидкостей і камеру нічного бачення. І, незважаючи на цінник, п'ята генерація стала дуже успішною. За сім років виробництва з дві тисячі п'ятого по дві тисячі тринадцятий роки було випущено п'ятсот шістнадцять тисяч автомобілів з кузовом дабл ю двісті двадцять один. От що кайфово в S-класі, крім того, що треба звикати, наприклад, до розташування, регулювання кнопок, тому що зазвичай ти лізеш руками десь туди під крісло, шукати, як же відрегулювати, а воно все традиційно для Мерса ось тут на дверях. Ігор сидить на задньому ряду, бавиться налаштуваннями крісла, зараз бавиться з переднім кріслом і здивований тим, що можна, виявляється, з місця боса посунути переднє крісло вперед чи назад, звільнивши більше простору для його колін.
З перших метрів ти розумієш, що S-клас – це абсолютно інша галактика, інший погляд на автомобілебудування. Тому що от я відчуваю, як інженери намагалися ізолювати всіх, хто знаходиться в салоні S-класу, від реальності. Ти не відчуваєш, що відбувається за межами кузова. Не тільки тому, що це ізольовано з точки зору звуку, так, у нас подвійне скло, в нас дорогі звукоізоляційні матеріали. Я навіть не чую, як двигун працює. Щоби почути, треба трошки натиснути на газ, з'являється ось це утробне таке насичене звучання двигуна ві вісім, яке зараз все рідше і рідше можна зустріти, тому що всі ж переходять, ну ви знаєте, менші розміри, гібридні технології, циліндрів не вісім, а шість, а буде і чотири, а з часом я думаю, що буде взагалі все електричне. Тому це вже класика, раритет, і таким треба насолоджуватися. На S-класі їздило і їздить чимало зірок. Наприклад, Бен Аффлек, Селін Діон і Тайгер Вудс. Ну і, зрозуміло, чимало чиновників. Навіть було випущено броньовану версію ес шістсот Guard і навіть лімузин з індексом ес шістсот Pullman Guard, броньований за рівнем бі шість чи бі сім. І якщо ми вже зачепили тему ось цієї ізоляції від навколишнього світу, S-клас не дарма флагманський седан. Ти не відчуваєш, що робиться під колесами. Зрозуміло, завдяки ось цій шикарній пневматичній підвісці. Так, тоді вже була така опція. Тому от в S-класі складається враження, я називаю це ефектом телевізора. Коли в тебе все, що ти бачиш, ну, тобто, принаймні, погана дорога, да, наприклад, висока швидкість, ти цього не відчуваєш. Ось в цьому кайф S-класа. І якщо вже ми переходимо до якихось там речей з точки зору керованості, так у S-класа є можливість впливати і на характер. Дивіться, ми маємо кілька режимів налаштування трансмісії. От є C Comfort, M Manual і S Sport. Але навіть в спорті машина дає тобі чітко зрозуміти, що вона величезна, довжелезна, всі команди відбуваються плавно, комфортно, хоча S-клас вміє валити. Тобто він може їхати швидко, і це, з моєї точки зору, не стільки спорткар, скільки транспортний засіб для швидкого покривання великих відстаней. Німці вміють створювати автомобілі, які на автобані переміщують твоє тіло з пункту А в пункт Б швидко і непомітно.
Тут дерево в цьому салоні ну, більше, ніж в якихось посадках під Києвом, тому що це реально справжнє дерево, це не пластик. На кермі, на торпедо, на дверях. Крісла, знову ж таки, вони є продовженням тієї філософії, яку ми казали з точки зору характеру, в тому числі крісла також дають можливість розслабитися. Подивіться, вже тоді на С-класі, на Мерседесах була ось цей цікавий селектор автоматичної трансмісії, тобто це було вже під кермом, тобі треба було тільки потягнути вниз для того, щоб активувати, наприклад, драйв, догори це задній хід, а натискаєш на кнопку збоку, це паркінг. Вже тоді це виділялося на фоні інших виробників. І через те, що у нас ось тут праворуч був селектор автоматичної трансмісії, довелося деякі важелі перенести ліворуч. Тобто керування, наприклад, двірниками, круїз-контролем, в тому числі підігрівом, винесено на окремі важелі ліворуч. В цьому сенсі до Мерседеса доведеться звикати. Хочу ще раз підкреслити для вас такий момент, наскільки легко можна стати власником цього С-класу. Адже що таке на сьогоднішній день п'ятсот гривень? п'ятсот гривень – це два бігмак меню. Добре, з соусом. п'ятсот гривень – це похід на двох в кіно. п'ятсот гривень сьогодні може коштувати Mercedes S-класу, але це буде колекційна моделька в форматі один до сорока трьох. Ця в реальний розмір, з моєї точки зору, значно краще. Отож, донатьте на банку Монобанка. Кожен донат – це п'ятсот гривень. Більше донатів, більше можливостей виграти. І один важливий коментар. Якщо ви донатите з картки іншого банку, то в коментарі до платежу обов'язково вказуйте своє ім'я, прізвище і номер телефону для того, аби ми могли вас знайти, якщо ви виграєте наш головний приз. Важливий момент. Можна не лякатися якихось серйозних цифр за техобслуговування. Цей С-клас недавно пройшов регламентне Т О, на якому були проведені усі роботи, які були передбачені на цьому пробігу, і таким чином машина готова навіть до далеких подорожей. Круто, що цей конкурс організували військові і волонтери Народної самооборони Львівщини. Одного з них я хочу запросити зараз в кадр, це Ігор. Ігор, привіт. А, то скажи нам тоді, будь ласка, два слова про цю цікаву машину. Ігор Шолтис – відомий активіст. Ще з дві тисячі п'ятнадцятого року, кинувши університет, він пішов на фронт. Так само і двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року в перших рядах мобілізувався до Зе Се У. Його відео з червоними ліхтариками назбирало мільйони переглядів у соцмережах, і в щільному графіку він викроїв час, аби оцінити задній ряд Мерса і переконати вас донатити більше.
В порівнянні з автомобілями фронтового типу, і окрім цього масажера, який зараз мене от в цей момент просто так офігенно, офігенно фігачить, досить комфортна розлога машина, довжелезна. Я ніколи так не жалівся в міру свого низького зросту, але тут, типу, собі поспати в дорозі можна.
Слухай, я тобі скажу, що, напевно, в пікапах немає такої штуки, бачиш, дивись, відкривається у нас дзеркальце.
Я, я, я теж не впевнений, бо в наших автівках я такого не знаходив. Але, в принципі, нас рідко коли турбувало, яким чином ми виглядаємо. Я ще й собі пригадую, завжди ми в дитинстві з, з, з друзяками сперечалися щодо, знаєш, цієї першості бі ем ве чи, чи Mercedes.
Угу.
Завжди були такі суперечки. Знаходився якийсь чувак, як з мему про Віслюка, який кричав Ауді, типу. <laughs> Але, ну, питання конкуренції бі ем ве і Мерседесів я завжди з дитинства, типу, от, підтримував Мерс, мабуть, тому що колись мого батька один, один, один такий був. І м- офігенно, це тупо машина мрії. І я розумію, що я тепер шкодую, що мені там не пощастить взяти участь в цьому розіграші. Всі кошти, вилучені з розіграшу аукціону, підуть саме на квадрокоптери. Чому саме дрони? Тому що це один з найважливіших факторів в сучасній війні. Можливість противника завчасно виявити і інколи за допомогою дронів нейтралізувати зберігає життя наших захисників, які продовжують служити на благо нашої держави. Тому я гадаю, що бажаючих взяти участь в такому розіграші буде багацько, на що ми і надіємось. Ми розуміємо, що, наприклад, розіграш цього автомобіля і закупівля з вилучених коштів, наприклад, там пікапів, могла би забезпечити невелику кількість підрозділів дронів. Я думаю, з нашого розіграшу можна буде закупити там понад сто штук, в, там, в розмірі, не знаю, Мавіка третього, так? Чого вистачить для великої кількості підрозділів по всій ширині фронту для виконання завдань. Я гадаю, що ми маємо зібрати понад сім мільйонів гривень. І ти правильно зауважив, якщо ми разом з цією автівкою будемо важити дві з половиною тонни, я собі уявив, скільки дронів має бути на дві з половиною тонни ваги. Це просто смерть русні. Тому, друзі, закликаю кожного з вас брати участь в розіграші. п'ятсот гривень не так багато. Ви можете донатити по кілька разів, і це значно збільшить ваші шанси на перемогу в даному розіграші. І пам'ятати, що вашою самоціллю є не лише виграш цього, цього офігенного автомобіля, але й допомога нашим захисникам і, власне, їхнє збереження життя, що приведе нас набагато швидше до омріяної перемоги.
І поки ви вирішуєте, скільки донатів зробити, ми дамо вам трохи часу і покажемо, що навіть на фоні непереможної, неперевершеної техніки Зе Се У Mercedes S-класу виглядає нівроку. Ось цей велет називається KRAZ Shrek. І, здається, взагалі не можна знайти більш різні автомобілі. Шрек важить від сімнадцяти до двадцяти тонн, Мерседес в десятеро менше. Кліренс у Шрека тридцять сім сантиметрів. Мерседес ледве в найвищому положенні підвіски натягує п'ятнадцять сантиметрів. І доки КрАЗ набирає сто кілометрів на годину, а це його максимальна швидкість, Мерседес встигає розігнатися до двохсот, загальмувати і навіть встигає припаркуватися. Зрозуміло, влаштовувати справжнє змагання важко, бо Шрек, як і його споріднена модель Фіона, здатні переїжджати перешкоди, які вищі за С-клас. І такі машини, як Шрек, до того ж мають нагальніші завдання, ніж ганятися на випередки. Зате перегони чекають на вас. Я маю на увазі, хто виграє цей Мерседес. Так, і ще дуже важливо, що розіграш відбудеться на ресурсах Народної самооборони Львівщини. На Фейсбуці, Інстаграмі. Ми хочемо подякувати цій організації за знайдений для розіграшу автомобіль. З моєї точки зору, він неймовірний. Усі деталі розіграшу ви знайдете в описі під цим відео.